Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Президент України Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте приїхали з робочим візитом до Одеського регіону. Представники влади обох країн відвідали місця, які постраждали внаслідок російської агресії, а також обговорили важливі теми, присвячені питанням безпеки Одеського регіону. Яку саме допомогу Нідерланди зможуть надати Україні, дивіться далі в репортажі.
Україна не одна та може розраховувати на нашу підтримку, у тому числі і для вирішення важливих для всього світу продовольчих питань, заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Зокрема, було обговорено нове рішення щодо посилення української ППО, подальші важливі кроки, які стосуються коаліції F-16, в якій Нідерланди відіграють лідерську роль, а також інші аспекти оборонної співпраці.
At the same time, we are aware that the winter is on the way and Russia will try to hurt Ukraine as much as possible.
Ми усвідомлюємо те, що зима наближається і що Росія захоче якомога більш зашкодити Україні в цей період. Ми вже передали ракети «Петріот» Україні, ми зобов'язалися надіслати літаки F-16 до України.
And that's why the Netherlands will send additional Patriot missiles to Ukraine. That's why we are committed to send F-16 fighter jets and will soon open the F-16 training center together with Denmark and Romania.
Ми разом з Румунією далі займалися підготовкою пілотів. Ми надали танки «Леопард», дрони, обладнання для розмінування. Ми продовжуємо підтримувати Україну.
We just delivered 50 T-72.
Це абсолютно необхідно перед обличчям нової кризи, яка розгортається у світі.
We deliver more ammunition for Leopard 2.
Вона нас не буде відволікати від допомоги Україні.
We deliver drones and demining equipment, building on.
Вона не буде робити щось одне коштом інших.
Під час прес-конференції лідери обох країн також наголосили про важливість продовження роботи альтернативного зернового коридору. В цьому питанні Нідерланди готові підтримувати Україну і надалі.
Сьогодні наші військові, наші урядовці представили результати роботи наших альтернативних коридорів в Чорному морі, які були створені після того, як Росія зруйнувала Чорноморську зернову ініціативу. Ми працюємо з партнерами заради належного захисту цих коридорів, загалом заради посилення наших позицій в Чорному морі. Це стосується і захисту неба в Одесі, неба в цілому в регіоні, зміцнення флоту і підтримки гуманітарного розмінування акваторії. Російські міни є загрозою для нормального судноплавства у всіх частинах Чорного моря, не лише у наших територіальних водах. Нідерланди нас чують щодо потреб наших воїнів і щодо потреб нашого всього населення. Зокрема, Нідерланди допоможуть посилити безпеку нашого експортного коридору в Чорному морі.
Support Ukraine in obtaining four
Ми допоможемо Україні з отриманням патрульних кораблів. Для того, щоб зерновий коридор був максимально убезпечений, ми надали більше 100 мільйонів євро в рамках пакетів допомоги Із цього 60 мільйонів євро на підтримку голландських компаній, які бажають долучитися до відновлення України.
to be able also to make sure that the grain corridor is as safe as possible. And we are Over 100 million euro available for third support package for Ukraine.
Це включає в себе і гарантії експортні, і гарантії надання матеріалів Україні на допомогу в підготовці до зими, для закупки палива, відповідних матеріалів, потрібних енергетикам у цей період.
And that includes 60 million euros support for Dutch companies who want to contribute to the reconstruction of This will stand on export credit insurance to cover payment risks arising from investments and transactions in Ukraine.
Це гроші, які також підуть на допомогу нещодавно деокупованих територій. Ми також займаємось технічною допомогою Україні у проведенні реформ.
To help Ukraine prepare for winter.
Також Нідерланди та інші партнери продовжують підтримку формули миру України та докладають спільних зусиль для притягнення Росії до відповідальності за агресію проти нашої країни.
Нідерланди працюють над сьомим пунктом формули відновлення справедливості. І без реальної справедливості ніколи не буває сталого миру, і це дуже, дуже важливо. Обговорили і посилення санкцій проти Росії, однак бачимо необхідність значно швидше робити подальші кроки, щоб обмежити російську здатність фінансувати цю війну. Варто також пришвидшити направлення заморожених активів Росії на компенсацію шкоди від агресії Росії на рівні інституцій Європейського Союзу. Потрібно більше політичної волі для того, щоб агресор більше за всіх заплатив за агресію. І це справедливо. Тема відновлення після бойових дій. Дякую Нідерландам за допомогу в цій сфері. Для нас важливо, щоб заморожені російські активи і їхнє використання було направлено, зокрема, на відбудову держави. Активи терористів повинні піти на відновлення життя після ударів терору.
Yes, it is true, we have committed to your particularly line item 7 is the Netherlands a particularly bold promise,
Ми маємо розуміння, що ми повинні бути лідерами у притягуванні Росії до відповідальності через створення трибуналу у Гаазі, для того, щоб допомогти українським дітям повернутися до їх родин, для того, щоб Україна могла отримати компенсацію за збитки, отримані внаслідок війни.
accountability. Together we are working to set up an aggression tribunal supply The Hague to help reunite Ukrainian abducted children with their families.
Всі ці аспекти дуже важливі, і ми зобов'язуємось далі з ними працювати.
And together we set the restitution for damages.
Лідери країн також наголосили, що вже готується нова зустріч радників з питань національної безпеки щодо реалізації формули миру, запропонованої Україною.
Росіяни обстріляли місто Берислав у Херсонській області. Дрон «Камікадзе» влучив в автомобіль. Загинула молода жінка. Її чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані.
Загалом за минулу добу російські військові здійснили 100 обстрілів Херсонської області. А двоє людей загинули, шестеро поранені, зокрема дитина. У Миколаївці внаслідок потужних вибухів пошкоджено будівлю колишньої ферми та навчальний заклад. У Нововознесенському зруйновано приватні будинки. Під вогнем із РСЗВ перебувала Білозерка. Поранено трьох мирних жителів. У 16-річної дівчинки різана рана стопи, у двох чоловіків осколкові поранення. По житлових кварталах Херсона ворог бив із різного виду озброєння. Найбільше постраждала центральна частина, прибережні зони Корабельного та Дніпровського районів, а також передмістя. Ворожими снарядами пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, один із корпусів обласної дитячої лікарні та вищий навчальний заклад, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі затримали ворожого агента, який влаштувався водієм у благодійну організацію, аби було зручніше шпигувати за військовими. Інформатор об'їжджав місто, намагаючись виявити ключові укріпрайони Збройних сил України. Також його цікавили ймовірні маршрути переміщення українських військ.
Пособником ворога виявився одесит, який ще у 2014 році проводив активну діяльність у проросійських організаціях. Після провалу кремлівського проекту «Руської весни» в регіоні куратори перевели його в режим очікування. Невдовзі після початку війни в лютому 22-го року на фігуранта вийшли російські спецслужби і доручили йому збір розвідданих в обласному центрі. Під час обшуку зловмисника вилучили протитанкові гранати та мобільні телефони з доказами його листування з агресором. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує до 12 років в'язниці.
Уже понад півтора року практично всі жителі України живуть у постійному стресі. Цей стан став хронічним, і все частіше люди стали звертатися до лікарів із симптомами, які раніше їх не турбували. Про те, як хронічний стрес руйнує організм, як вчасно розпізнати те чи інше захворювання і що робити, щоб хоч трохи знизити навантаження на нервову систему, ми дізнавались у профільних фахівців.
Стан стресу час від часу відчувала кожна людина. Це нормальна фізіологічна реакція під час виникнення небезпеки, сильного напруження, спалаху емоцій. При цьому мобілізуються захисні ресурси організму, тобто це своєрідний спосіб вижити. Ситуативний стрес не може спричинити серйозні захворювання, зазначають фахівці, на відміну від стресу хронічного, який під час війни відчувають, якщо не всі, то майже всі жителі України.
Через постійну дію гормонів стресу системи органів постійно перебувають у підвищеній готовності, тобто працюють на виснаження. Насамперед страждає імунітет, відкриваючи доступ до різних інфекцій. Крім того, під впливом хронічного стресу можуть прокидатися спадкові хвороби чи загострюватись хронічні захворювання. У зоні підвищеного ризику перебуває нервова і серцево-судинна система, оскільки стрес призводить до виділення додаткових гормонів, що збільшують частоту серцевих скорочень і рівень артеріального тиску. Кровоносні сосуди звужуються. Усе це може призвести до інфаркту та інсульту.
Травна, ендокринна, сечостатева система також швидко виходять із нормального стану через гормон стресу, наголошує лікар. Страждає й опорно-руховий апарат, адже, за словами фахівця, хронічний стрес спричиняє напруження м'язів. А м'язі, своєю чергою, створюють додаткове навантаження на сухожилля та суглоби. При цьому людина відчуває біль.
Тому будь-яка неприємна та незвична зміна у роботі організму людини від болю в серці до шкірних подразнень чи випадіння волосся, особливо якщо це вже триває певний час, є сигналом до звернення до лікаря. Бо, на жаль, І розвиток хвороби в виснаженому стресі організмом буде проходити швидше та важче, ніж у звичайному стані. Тож не тягніть із звертанням до лікаря, бо це ваше здоров'я і, відповідна якість життя.
Хронічний стан стресу може призвести і до такого важкого захворювання, як інсульт, наголошують фахівці.
Науковці дослідили, що стрес призводить до стійкого спазму судин головного мозку, який навіть без наявності атеросклеротичних бляшок та тромбів призводить до незворотніх інвалідизуючих змін, особливо у осіб молодого віку, незалежно від статі, попередньо погіршуючи якість життя та власної діяльності. А саме роздратованість, тривога, часто немотивована, напади серцебиття, складність ковтання, ком в горлі, безсоння, яке змінюється сонливістю, є елементарними тривожними дзвіночками.
У разі інсульту вкрай важливо надати медичну допомогу в перші години або навіть хвилини, тоді можливо уникнути найсумніших наслідків. А для цього необхідно знати загальні ознаки цього захворювання.
До базових понять розпізнання гострого інсульту належить правило трьох дій: мова, складність вимови, лице, попросити посміхнутися пацієнта, і посмішка буде несиметричною, кінцівка чи кінцівки, погіршення рухливості в руці та нозі або в якійсь одній із кінцівок переважно однієї сторони.
Серцево-судинні захворювання і раніше були найпоширенішою причиною смерті в Україні. З початком війни, коли стресове навантаження на психіку людей значно зросло, ще більше збільшилась і кількість випадків серцево-судинних захворювань, констатують медики.
Впливом гормонів стресу зростає частота серцевих скорочень, підвищується артеріальний тиск, рівень цукру та ліпідів крові. Це спричиняє ураження судин та міокарду і призводить до таких тяжких ускладнень, як інфаркти та інсульти.
Симптоми інфаркту знати не менш важливо, ніж і ознаки інсульту. Причому не тільки для того, щоб вчасно викликати швидку допомогу хворому, а щоб контролювати свій організм і своєчасно звернутися до лікаря.
Слід звертати увагу на так звані червоні прапорці. Це поява таких симптомів, як головний біль, прискорене або неритмічне серцебиття, поява чи посилення задишки, стискаючі пекучі болі в ділянці серця, за грудиною, в лівій руці, лівому плечі, лівій лопатці, що виникають при фізичних навантаженнях. Це вже привід негайно звертатися за медичною допомогою.
Роль профілактики серцево-судинних захворювань нині важливіша, ніж будь-коли. Адже до факторів ризику додався ще й хронічний стрес. Поради лікаря, здавалося б, не нові, але найголовніше – виконувати їх. Це відмова від шкідливих звичок, від фастфуду, смаженої жирної їжі, надлишку солодощів.
Збільшити вживання продуктів з високим вмістом фітостеролів, фітостанолів. Їх багато в продуктах рослинного походження, таких як рослинні олії, насіння, горіхи та зернові продукти. А також регулярно відвідувати сімейного лікаря, щоб своєчасно відслідкувати розвиток проблем та лікувати їх на початку.
Рутинні обстеження повинні включати вимір артеріального тиску та частоти серцевих скорочень, електрокардіограму, визначення рівня глюкози та ліпідного профілю крові.
Не менш важливо навчатися навіть у стресовій ситуації повертатися в спокійний стан, як саме радить фахівець.
Я розумію, що під час війни складно триматися і не хвилюватися, але втім є кілька засобів знизити стрес. Важливо не залишатися на самоті, а спілкуватися з рідними та друзями. Сон – найліпший союзник у боротьбі зі стресом. Варто прагнути до 7-9 годин сну протягом доби. Хобі або робота допоможуть відволіктися від негативних думок та турбот і зменшать кількість часу для перечитування новин і гортання соцмереж.
Знизити рівень стресу допоможе помірне фізичне навантаження, вправи, а також дихальні практики. Цим можна займатися навіть в укритті під час тривоги. А в разі виникнення проблем зі здоров'ям необхідно якомога раніше звертатися до лікаря.
Бережись автомобіля та дотримайся правил дорожнього руху. На проїжджій частині необхідно бути уважними і водіям, і пішоходам, а ще враховувати фактор зміни сезону і скорочення світлового дня. Про поточну ситуацію на дорогах міста та області і необхідність дотримуватись ПДР вкотре нагадують в управлінні патрульної поліції.
Під час випадків ДТП, в які потрапляють водії на своїх транспортних засобах, на жаль, все частіше страждають саме пішоходи. Про необхідність дотримуватись правил дорожнього руху, причому всіма його учасниками, вкотре нагадала одеситам начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Як результат, це ДТП, це наїзди на людей. Нагадаю, що водії під час проїзду пішохідних переходів, регульованих, нерегульованих, повинні бути уважними, повинні знижувати швидкість руху та бути максимально, максимально уважними. Особливо під час виконання маневрів, тому що люди переходять, водії відволікаються або не помічають людей, і як результат це наїзди, це травмування людей.
Увірувавши в аксіому, яка свідчить, що пішохід завжди правий, громадяни регулярно дозволяють собі порушувати елементарні правила дорожнього руху. Задля гарантування безпеки на проїжджій частині правоохоронці закликають бути уважнішими і пішоходів.
Також є і випадки, на жаль, вони також залишаються. Це коли саме пішоходи порушують правила дорожнього руху, перебігають дорогу у невстановлених місцях, і результатом це знову ж таки ДТП. Тому ми про це кажемо, ми про це нагадуємо, що пішоходи також учасники дорожнього руху, вони повинні знати та виконувати вимоги дорожніх правил.
Наразі серед нагальних проблем на міських дорогах дорожньо-транспортні пригоди за участю двоколісного транспорту – мопедів, мотоциклів і велосипедів, а також електросамокатів.
Щодо мопедів, мотоциклів, у водія повинно бути посвідчення, Яке дозволяє йому керувати транспортним засобом двоколісним. Нагадаю, що для цього слід вивчатися, здавати іспити, отримувати водійське посвідчення з категорією, і тільки потім вже можна виїжджати, керувати цим транспортом. Є ще така проблема, коли виїжджають без будь-яких документів, але нагадаю, що працюють мотопатрулі, які саме і звертають увагу на водіїв двоколісного транспорту.
Водіям двоколісного транспорту слід дотримуватись правил безпеки, використовуючи захисний одяг. І ще порада від патрульної поліції. Зараз, коли світловий день стає коротшим, дуже важливим і для дітей, і для дорослих використання світловідбиваючих елементів на одязі – стрічок, браслетів, наліпок. Це зробить помітним пішоходів у темну пору доби.
12 тисяч доларів за фіктивний шлюб з жінкою-інвалідом. В Одеській області викрили черговий канал переправлення ухильників за кордон.
Організував незаконний бізнес 36-річний житель Березівського району. Він підшукував чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації та виїхати з країни, і пропонував їм укласти фіктивний шлюб із жінками-інвалідами. Загалом за 24 тисячі доларів США шлюбний агент обіцяв двом ухильникам підшукати підходящих наречених, а після розпису з ними подальше оформлення документів з догляду за хворими дружинами для безперешкодного виїзду з України. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання грошей. Йому загрожує до 9 років ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
Іранські фіники з героїном на 11 мільйонів доларів. В Одеській області ліквідували міжнародний канал контрабанди наркотиків і затримали двох наркокур'єрів.
Багатоетапну операцію з ліквідації масштабного каналу контрабанди важких наркотиків проводили правоохоронні органи Румунії, Німеччини та України. Усе почалося у вересні минулого року. Співробітники поліції в Одесі затримали двох іноземних наркокур'єрів. Вони намагались транзитом через Україну переправити до Західної Європи близько 186 кілограмів іранського героїну. Щоб замаскувати товар, зловмисники сховали його в коробках із подвійним дном, у яких перевозили 16 тонн фініків. А вартість вилученої партії наркотиків сягала 11 мільйонів доларів за цінами чорного ринку. СБУ встановили, що двоє затриманих входять до складу потужного транснаціонального наркоугруповання. Згодом разом із європейськими правоохоронцями вдалося з'ясувати місце знаходження головного фігуранта, організатора наркотрафіку, та затримати його. За даними слідства, зловмисник розробив маршрут переправлення наркотиків морським шляхом через Одеський порт. А після його блокади у зв'язку з війною використовував порти Румунії та переміщував вантаж в Україну сушею. Наразі в Румунії триває розслідування щодо організатора наркотрафіку. А його двом кур'єрам, затриманим на Одещині, вже повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує до 12 років в'язниці із конфіскацією майна.
А в Одесі затримали подружжя, яке організувало сімейний наркобізнес. Чоловік і жінка замовляли психотропи в інтернеті, а потім продавали їх, роблячи схованки та закладки в усіх районах міста.
Викрили сімейну пару в Приморському районі міста, де подружжя встигло зробити 5 закладок. У затриманих знайшли 10 згортків із канабісом. А під час обшуку в їхньому помешканні правоохоронці виявили 22 пакети з марихуаною та метадоном, галюциногенні гриби та 15 флаконів із синтетичними наркотиками. Також вилучили ваги, пакувальний матеріал, гаджети з інформацією про поширення забороненого товару. 32-річному чоловіку та його 25-річній дружині повідомили про підозру. Правопорушникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
14 жовтня через Північну, Центральну і Південну Америку пройде кільцеподібне сонячне затемнення. Дізнатися більше інформації про майбутнє сонячне і місячне затемнення, політ до золотого астероїда і побачити унікальне явище екліпс сонця містяни зможуть в Одеському планетарії за допомогою трансляції НАСА.
Кільцеподібне затемнення сонця відбудеться 14 жовтня. За даними Одеського астрономічного календаря, смуга затемнення стартує в Тихому океані біля узбережжя Канади. Максимальну фазу його можна буде спостерігати на території США, Центральної Америки, Колумбії та Бразилії. Мешканці Одеси зможуть побачити настільки унікальне явище в міському планетарії.
Интерес заключается в том, что телевидение НАСА будет давать трансляцию этого затмения. Мы приглашаем приходить в планетарий. Это во время сеанса в планетарии мы сможем вам продемонстрировать, как это затмение будет выглядеть.
Початок яскравого видовища відбуватиметься за київським часом близько 18 години вечора. Найбільша фаза затемнення відзначатиметься через 3 години до 9 вечора. І завершиться кільцеве затемнення о 22 годині. Ще одна приємна новина для шанувальників астрономії. 28 жовтня відбудеться напівтіньове місячне затемнення, що, власне, і завершить сезон явищ 2023 року.
Лунное затмение. Вот теневое лунное затмение наблюдается на гораздо большей территории, оно охватывает территорию Европы, Азии. На огромных территориях можно будет видеть, как Луна попадает в тень Земли. Правда, это будет не полное теневое лунное затмение, а частное, потому что все-таки Луна не попадет целиком вся в тень Земли, а только часть ее.
Однак на цьому всі сюрпризи астрономічного жовтня не вичерпуються.
22 октября произойдет замечательный звездный дождь Ориониды. Это частички кометы Галлея. Земля пересекает орбиту кометы каждый год, и случаются вот такие красивые звездные дожди, яркие, светлые следы оставляют метеоры на звездном небе, и это всегда прекрасное зрелище.
13 жовтня відбудеться старт космічної ракети, яка полетить до унікального астероїда Психея. Його навіть називають золотим астероїдом, оскільки вчені припускають, що на ньому містяться дорогоцінні метали.
Там есть и золото, должно быть и платина, и железо, и никель. Вот миссия, которая полетит к этому астероиду, должна прояснить эту ситуацию, потому что это действительно очень привлекательный момент добывать полезные ископаемые на астероидах.
Якщо повернутися до сонячного затемнення, фахівці також акцентують увагу на енергіях, які несе це явище. Необхідно уникати конфліктних ситуацій і суперечок, бути акуратним за кермом і уникати ризикованих заходів, намагатися більше відпочивати, берегти сили і здоров'я, а також долати свої внутрішні страхи і культивувати спокій.
Ляльки-мотанки, мапа країни зерен, багаті короваї, різноманіття хендмейд робіт представлені на виставці «Щедрість рідної землі». Більше 50 громад Одеського регіону змагаються за звання кращих. Експонати вже бачили наші кореспонденти.
Осінь – прекрасна пора року, час врожаю, багряного листя і червоних кетягів калини. І все це може стати в нагоді юним натуралістам і просто тим, хто любить творити своїми руками. Тим паче зараз хендмейд-вироби стають своєрідною арт-терапією, відволікаючи від сумних думок і новин, і надихаючи на творчість.
Діти своє хвилювання, свій неспокій якраз і вирішують, виганяють його, можна сказати, коли вони роблять всякі поробки, займаються якоюсь справою, дуже цікавою для них. На сьогоднішній день ми всі бачимо, що діти не завжди можуть довго усидіти на місці. Вони більш такі схвильовані, стурбовані, але от якраз оця робота такого напряму, коли вони щось творять своїми руками, на сьогоднішній день для них дуже така вагома.
Лялька-мотанка – автентична українська іграшка для малечі з одного боку і берегиня роду з іншого. Зараз в Україні в цілому і на Одещині, зокрема, відроджуються старовинні традиції виготовлення і збереження таких ляльок. Традиційно мотанка жіночого роду без обличчя, і це не просто так.
Вони оберегові, тому або немає взагалі лика, або це якийсь хрест, або візерунок, який не відзеркалює настрій, негатив. Тобто через цю куклу, мотанку не можна передати негативну енергетику, лише позитив. Вона може бути різних напрямків, їх і дарують на весілля, при народженні дитини, на багатство, на щастя, на долю.
Ось такі напрямки. Це українська, а це стилізована болгарська.
Крім того, лялька-мотанка не має обличчя для того, щоб розвивати уяву дитини. Так малеча може уявляти собі, що і кого завгодно, граючись тільки з однією лялькою. До того ж, у ляльках-мотанках закладені і національні символи. Так, українська має традиційну червоно-чорно-білу кольористику.
А ось болгарська трохи відрізняється від іншої, але це також наша багатонаціональна країна Україна, яку ми презентуємо різними національностями.
Виготовити ляльку-мотанку власноруч нескладно, говорять майстрині. Ці іграшки-оберіги робляться з залишків тканини, ниток і навіть з природних матеріалів, наприклад, з сухоцвіту і навіть з сухого кукурудзяного листя.
Це такий елемент арт-терапії, особливо в наш час теперішній тривожний. То дітки відволікаються, звичайно, забувають про ці тривоги нічні. Дуже з великим бажанням йдуть на заняття. І навіть якщо прихворіли чи щось таке, то запитують батьки, особливо малюки, менші діти запитують батьків, що коли ж ми підемо на заняття, тому що дійсно їм це і подобається, і настрій змінюється в позитив.
Щедрість рідної землі – це не просто традиційна осіння виставка, а конкурс робіт. Кращі з кращих будуть представляти Одещину на всеукраїнському рівні під час експозиції «Виставковий павільйон» у Києві, де вже 17 жовтня будуть обрані переможці.
Про всі ці та інші новини дня ми розповімо в наших наступних випусках.